Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Настав час для нашої рубрики
Новини дна. По заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Поїхали!
Поїхали! Чита.ру. Корова чуть не утонула в грязи под Читой. Ее спасли пожарные.
Щось мені підказує, що там перед коровою ще багато кого потопило в бруді тому. Просто дістали, напевно, тільки корову саме першу.
Зважаючи на глибину бруду, в якому потопає Росія, там, якщо гарненько покупатися, то багато чого можна знайти в тому бруді. І корову, і честь та гідність російських громадян.
І навіщо ж нам така територія, ти мені скажи, нам би свою неньку чорну землю вернути.
Та, це правда. А ми рухаємося далі по російських новинах. Лента.ру. Номер российского мэра нашли на сайте знакомств.
Знаєш, я уявляю просто, як знайшли і дізналися, ну, номер телефону саме чому мера. Ти знаєш, як?
Як знайшли?
Ну, всі, хто дзвонив йому, просто не могли до нього зателефонувати. Там переадресація, напевно, стоїть, ну, на секретарку. І от до неї дозвонюється постійно, вона трубочку піднімає, а це от секретар, так.
І так вони зрозуміли, що це на сайті знайомств, це справді мер.
Так, ось.
Ну, тому що тільки мери там ні за що не відповідають і не відповідають на дзвінки від громадян.
Ось, ну що, давай далі.
Давай. РИА Новости. Ох. В ЛДПР предложили создать Министерство пропаганды.
Боже, почекай. Зважаючи на те, що в Міністерстві Росії зараз фактично працюють на пропаганду всі, то це, напевно, буде просто міністерство міністерств.
Міністерство, міністерств, міністерств.
Чи...
Або просто, знаєш, Міністерство пропаганди, це туди, а очолювати хто буде?
Так, почекай.
Скабєєва? Чи... О, вони ще поб'ються. Я думаю, що ще буде бійка між Скабєєвою, Соловйовим та Сімоньян за те, хто буде очолювати Міністерство пропаганди.
А як Пригожин? Він же ж президентом везде хоче стати.
<laughs> От воно ще, коротше, буде бійка за посаду міністра пропаганди в Російській Федерації. Тому що, ну, якщо чесно, то претендувати на цей пост може хто завгодно, але я думаю, що переможе, знаєш хто?
Так.
Путін. Ну, бо він там в них завжди перемагає, навіть в дитячих конкурсах в садочку.
Скажу так. Учора навіть інформація ще піднімалася, що Пригожин хоче стати президентом Росії вже.
Да? Тобто він вже не хоче президентом України бути, вже президентом Росії.
От я і за це кажу, він хотів України президентом бути, потім Росії, і тут я навіть уже й не знаю, в кого це потрішки-потрішки дах протікає.
Я думаю, що дах там вже давно протік, там дуже великі дірки. Ну, а ми з вами досліджуємо широту, діаметр цих дірок в нашому, значить, рубриці, в нашій рубриці «Новини дна». І тому рухаємося далі. Так, Іване, підготуйся, зараз буде шалена новина. Отже, МКРУ, це Московський комсомолець, Россиянин пришел знакомиться с будущим зятем и разбил ему голову камнем.
Ага. <laughs> Почекай, я так розумію, тесть і зять були цими ВДВшниками.
Так, слухай, що ВДВшниками, чого вони тоді не пляшки об голову били, а каміння?
Чи... Ну, тому що, розумієш, ну, бутилки всі зайняті, вони на них сидять. А об голову то потрібно щось розбити. І вхопили, що було під рукою саме перше.
Добре, їдемо далі. Фонтанка.ру. Так, знову ж таки, я попереджаю, коли йдеться про Фонтанку.ру, то там це ціла історія в заголовку.
Так, почекай, це мені знову підготувати, щоб я одразу не зірвався, так?
Отже, да, підготуйся.
Гаразд.
Історія від Фонтанки.ру в заголовку. То ли беспилотник, то ли жирная чайка. Жители Петербурга смотрят в небо и звонят в полицию.
Так, росіяни, не переживайте, то до вас летить дуже жирний голуб.
<laughs>
Він просто начинений вибухівкою. Не переживайте.
Так, ну, я думаю, що росіянам справді не варто вже переживати, їм вже нема чого втрачати, зважаючи на те, що в них там відбувається в їхній країні, там вже, знаєш, переживалка мала поламатися.
Я просто відштовхуюсь на тому, як вони біологічну зброю, як ми їх травимо голубами, там хімічними зброєю. Боже, це...
<laughs> Ну, от, власне, от такі новини дна у нас сьогодні були. Нагадую вам, щоб ви підписувалися на наш YouTube канал, де ми викладаємо всі ті новини дна, де ви можете знову і знову, якщо пропустили раптом, їх перечитати, передивитися, пересвідчитися, що це реальні новини з реальних російських сайтів. Ну, а ми зараз рухаємося далі в нашому ранковому напалмі, і в нас зараз, знаєте, що буде? Я думаю, що в нас зараз з вами буде невеличка... А, ні, не буде в нас... Да, буде, не буде. Ну, коротше, я вас заплутала, вибачайте дуже сильно. Власне, ми за кілька хвилин повернемося до вас і продовжимо ранковий напалм на радіо Sprotyv. Обговорювати будемо новини, будемо обговорювати актуальне і, звичайно, дуже скоро вже я з вами поділюся войовничим гороскопом на радіо Sprotyv.
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.